Скільки біткоїнів задекларували українські чиновники? Хто тепер зіткнувся з позовом від S E C? Який аірдроп вигадав кандидат у мери Лондону та що готує нам СЕО OpenAI Сем Альтман? Про це все в найближчі хвилини. Підписуйтесь, жміть лайки та колокольчики. Починаємо. M N B C крапка info представляє подкаст «п'ять новин, що змінили криптосвіт на цьому тижні». Сьогодні одинадцяте квітня, і це наш вже п'ятий випуск подкасту, який протягом двохсот вісімдесяти секунд розповість вам про п'ять найбільш визначних подій в криптосвіті. Погнали! Перша новина. Українські чиновники задекларували біткоїнів на близько два цілих два десятих мільярда гривень. Криптомедіа Incrypted провело дослідження декларацій посадовців за дві тисячі двадцять третій рік та виявило, що українські чиновники володіють аж вісімсот тридцятьма чотирма біткоїнами. Це еквівалентно приблизно п'ятдесяти вісьми цілим дев'ятнадцяти сотим мільйонам доларів або ж майже двом цілим двом десятим мільярдам гривень. Найбільшим власником біткоїнів серед декларантів став депутат Одеської обласної ради. Він задекларував сто двадцять один бі ті сі, що еквівалентно понад вісьми цілим чотирьом десятим мільйонам доларів.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – ю ес ді ті, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році. Друга новина. S E C попереджає Uniswap про можливий судовий розгляд. десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Комісія з цінних паперів та бірж США надіслала децентралізованій біржі Uniswap попередження про потенційний судовий позов, як повідомив засновник та генеральний директор Хайден Адамс. Команда не розкрила всіх деталей, але у своєму блозі вони стверджують, що токен Uni не є цінним папером. Враховуючи, що Uniswap є одним з найбільших DeFi протоколів із заблокованими активами понад шість мільярдів доларів, потенційні проблеми з регулятором можуть вплинути на всю галузь. Але поки не панікуємо, беремо попкорн і спостерігаємо.
Третя новина. Аірдроп на сто фунтів стерлінгів кожному лондонцю. Кандидат у мери Лондона Брайан Роуз запланував надати кожному жителю міста по сто британських фунтів у вигляді криптовалюти Лондон. Цей токен можна буде використовувати по всій транспортній системі Лондона та для оплати парковки та інших послуг. Роуз заявив, що такий крок відображає усвідомлення банківським сектором необхідності адаптації до сучасних умов, а також сприятиме додатковим інвестиціям в економіку столиці, а також підкреслить готовність Лондона стати першим криптовалютним містом у світі. Ми би хотіли дочекатись токену Київ від Кличка, але не всі можуть дивитись у завтрашній день. Четверта новина. Oyster Labs представила веб три смартфон для екосистеми Тон. На фестивалі у Гонконзі восьмого квітня команда Oyster Labs представила свій новітній веб три смартфон, створений на базі блокчейна The Open Network. Новий пристрій, названий Universal Basic Smartphone, надає користувачам можливості заробляти, торгувати, отримувати кешбек за покупки в мережі з чотирнадцяти тисяч магазинів по всьому світу, а також надає доступ до понад шестисот DApps у межах екосистеми. Враховуючи бум популярності мережі, який відбувся завдяки грі Notcoin, смартфони швидше за все розберуть як гарячі пиріжки. І ще одна новина про смартфон. П'ята новина. сі і о OpenAI та колишній керівник дизайнерського відділу Apple розробляють розумний гаджет. сі і о OpenAI Сем Альтман та колишній керівник дизайнерського відділу Apple Джонні Айв планують створити гаджет на кшталт смартфона, оснащений штучним інтелектом. Про це повідомляє видання The Information, посилаючись на джерела. Для нового проєкту вони мають намір залучити інвестиції на суму в один мільярд доларів. За словами інсайдерів, пристрій забезпечить користувачам інтуїтивно зрозумілий спосіб використання нейромереж у повсякденному житті.
Порада на вихідні від чата G P T.
На вихідних осягніть мистецтво криптокамасутри. Навчіться відчувати ринок і визначати, в які позиції входити, аби ваш портфель активів був гармонійним та задоволеним. Підпишись, щоб почути нас за тиждень з порцією криптоновин, які змінять твоє життя.